Коли Ісус народився в Віфлеємі юдейськім за днів Ирода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали: «Де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим із ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому казали: «У Віфлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Віфлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Віфлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтеся пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому уклонитися». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати, побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро. І, попереджені в сні не завертати до Ирода, пустились іншою дорогою у край свій.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі. Рождество Твоє, Христе Боже наш,
возсіяв мирови світ разума, нем бо звездам служащим и звездою учахуся Тебі кланятися, Сонцу правды, вийти со висоты востока. Слава Тебі. Христос рождається! Ми якраз перше дискутували у захристії, як правильно вітатися: Христос рождається чи Христос народився. То можна і так, і так, але факт, що оце «рождається» для нас на сьогодні більш цікаве, бо це є час тривалий. Тобто Ісус народжується. І як би там не було довкола, які би важкі часи ми сьогодні не переживали із різних сторін, і сьогодні зранку, коли під час літургії два рази, здається, включалася тривога, то все рівно Він народжується, все рівно надія є. І яка би темрява не була, Ісус хоче її просвітлювати. І читаємо сьогодні Євангеліє, ну, таке питання на початок на цікавість. Хто з вас звернув увагу, скільки точно мудреців йшли до Ісуса? Скільки?
Троє. Ще варіанти? Четверо? Цікаво, що я не знаю чому, але лише цього року я помітив, що ми не знаємо, скільки мудреців було насправді. Не сказано. Сказано про три дарунки. Тому традиція церковна каже, що їх було, імовірно, троє. Але ми не знаємо, чи їх було двоє, чи їх було вісім, чи їх було 12. Ми не знаємо. Уявляєте? Може, їх було шестеро, і вони скинулися на подарунки. Ми не знаємо. Але лише подарунків було троє, то до них ми прив'язуємо. Таких цікавинок у Різдві є багато. Схоже, як ми знаємо і собі завжди уявляємо, що мудреці прийшли до вертепу. Але мудреці точно не прийшли до вертепу, бо ми читаємо, що вони бачили зоря, яка на сході йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко, і побачивши зорю, вони увійшли до хати. Тобто вже не говориться про вертеп, не говориться про печеру і про хлів, говориться про хату. Тим більше, що ми знаємо, що Ірод каже убити усіх дітей, яким було біля 2 років. Тобто Ірод буквально каже, що вже приблизно могло від того часу пройти біля 2 років. Розумієте? Тобто, ну, але вже традиційно ми зображаємо мудреців трьох, і традиційно ми їх зображаємо вже, що вони йдуть і ще застають Марію з Йосифом у яслях, аби не розтягувати різдвяні вистави, напевно. Але сьогодні насамперед хочу з вами поділитися декількома дуже важливими думками про Ирода. В кожну епоху є свій Ірод. Не? І у нас сьогодні живе на планеті декілька чоловік, яких ми сміливо можемо іродами назвати. Ну, крім тих випадків, коли хтось дуже злий на свого сусіда. І так ще можуть назвати, але у нас на Закарпатті файно ми говоримо не Ірод, а ти Ироде, не? На «е», Ироде. Але і Ірод – це не лише велике зло, не лише хтось, хто масштабно діє. Брати і сестри, Христос народився, і це дуже файна новина для всіх нас. Справді файна. Це новина, котра дає надію. Але увага, це новина, котра також і веде нас до відповідальності. Тобто, якщо справді Ісус Бог, Він народився, жив усе життя, аби нам свою любов розкрити, аби нам розкрити, як нас любить Бог Отець. Пам'ятаєте цей вірш? «Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Якогось разу ми щось так розважали на одних реколекціях, тепер уже в часі війни великої, <clears throat> то у нас виникла така цікава ідея. Уявіть собі, що є можливість комусь із нас, от у нас є повно дітей, і сьогодні на службі, І уявіть собі, є можливість зупинити війну, якщо хтось із вас пожертвує свою дитину, буквально принесе в жертву. Підніміть руку, хто би погодився. Та ні. Я коли так почав думати, в мене більше дітей, але я так коли почав думати, то по мені якось мороз побіг. Я ні, свою дитину, ну ще може, аби себе в жертву приносити, аби якось подумав, але дітей то ні. І ви уявляєте, яка жертва від Бога Отця, що Він не сам себе приносить у жертву, а Він віддає заради любові до нас того, кого має найціннішого, самого свого Сина. І проблема з Іродом, брати і сестри, в тому, що ми не усвідомлюємо відповідальність. А відповідальність показує присутності Божої, народження Його, смерті, воскресіння, вознесіння, показує, що той, хто вірить в Ісуса Христа, сам собі не належить. Той, хто вірить в Ісуса, собі не належить. Якщо я вірю в Ісуса, якщо я вірю в Його народження, то я Його. Тобто Він мені має говорити, скільки в мене має бути чоловіків, скільки має бути дружин. Він мені має розказувати, чи я можу зраджувати, чи ні. Він мені має розказувати, як я правильно маю напиватися, як я правильно маю красти. Ну що скаже Ісус, коли ми скажемо: слухай, Ісус, у нас тут така з'явилася можливість на роботі, можна вкрасти. А що, всі тягнуть, та й я потягну. Що Він скаже? Ну, не кради. Так, Ісус, так, але таке тепер життя. Не кради. Розумієте? Тобто, це, крім хорошої новини, несе за собою серйозну відповідальність. Тобто, ми маємо бути у підпорядкуванні Його. Ісусе, ти мене навчи, як я маю жити. Або уявіть собі, наприклад, що ви поставите питання для Ісуса: слухай, Ісус, а як правильно матюкатися? Або мене так нагриз мій сусід, я його хочу проклясти. Як правильно проклинати людей? То що Він скаже? То людей правильно благословляти, а не проклинати. Людей правильно вести до світла, а не до темряви. Тобто, брати і сестри, оцей дух Ирода насправді є не лише у великих поганцях, у тих, хто нищить мільйони людей. Цей дух Ирода є у кожній людині, на жаль, після гріхопадіння. Воно починається десь там. Ви, напевно, помічали із раннього дитинства, чого добрі справи так тяжко робити, а легкі, навпаки, добрі справи так легко робити, погані справи так легко робити, а добрі справи так тяжко. Чому не стриматися, накричати так легко, обізвати, проклясти, посваритися? Ну, 2 секунди треба. А потім, аби примиритися, аби простягнути руку, перепросити, то треба себе зломити. То це і є наслідок первородного гріха. Це і є той самий дух Ирода. Я сам. Я сам вирішую.
Очевидно, що наш Бог так нас любить, що Він хоче, аби ми виросли, аби ми всі стали дорослими синами, дорослими дочками. Як приємно, не дайте мені збрехати, у кого з вас вже є старші діти. Як приємно бачити, коли дитина виросла, і ти не лише вже тішишся Василькові, що Василько вміє побігти там та щось не обвалити чи самому не впасти. А ти дивишся, що Василько виріс, він вміє собі вибрати гідну жінку. Го. Він вміє файно собі роботу організувати. Або дивишся, Василько вже старається, вже там має плюс 35, не знаю, під 40, і Василько вже якусь свою хату має. Чи там, не знаю, машину собі купив, яка їздить. <clears throat> І коли ти бачиш, що твоя дитина, чи твоя дочка, чи син мають якісь досягнення, то ти пишаєшся. І це нормально, хоче від нас також і Бог Отець. Тобто Бог Отець хоче, аби ми виростали і так були автономними, самі приймали рішення. Але ви добре бачите, коли ми приймаємо рішення без Бога, то ці рішення зазвичай заводять нас у корчі. Ці рішення заводять нас у гріх, заводять нас зазвичай у якусь помилку. І, власне, відповідальність полягає перед цим, що так, ми увесь час розпізнаємо, а яка воля Божа. Але Він хоче, аби ми вчилися з часом, кожен день то більше, приймати рішення так, як Він приймає рішення. Дивитися на речі так, як Він дивиться на речі. І це цікаво, що праздник Різдва ми святкуємо якраз у найбільш темну пору року. Праздник Різдва ми святкуємо в зиму. Тепер, коли 22-го, здається, грудня було день зимнього сонцестояння, коли найбільша ніч у році, і кожен день лише потрошки, по 2 хвилини ми отримуємо трошки більше сонця. Але це чудно. Влітку о 4-й годині ми ще повністю газдуємо, а тепер о 4-й вже ніч. І ми не любимо темряву. І саме тому ми так використовуємо багато різних лампочок, гірлянд, світлячків, аби на Різдво було якомога більше світла. Аби ми пережили це, про що ми вчора згадували на Великому Повечер'ї, що народ, який жив у смертній тіні, побачив світло. Тобто, брати і сестри, це світло, це сам Ісус. І лише тоді, коли ти живеш згідно того, до чого Він кличе, лише тоді, коли ти приймаєш самого Ісуса, лише тоді, коли ми синхронізуємо свої вчинки із Його волею, ми починаємо бути справжніми.
Ви би знали, скільки разів у сповідях, у духовних розмовах, особливо старших людей, які почали ремонтувати своє життя згідно волі Божої, каятися, відновлюватися. Скільки разів я чув таке словосполучення: «А де мені були очі дотепер? Чого я цього не видів? Чого я цього не знала?» Ну, я не знаю чого. І ми знаємо, що темрява – це як невігластво. Темрява – це просто я не знаю, що роблю. Я не знаю, куди рухаюся. І недавно Данило мене питає вночі: «Татку, а можна їхати без фар?» Я кажу: «Можна». І я виключив фари, а в машині всі так як зговорилися: «Ми нічого не видимо, ми не видимо, куди їхати». І то так страшно. Попробуйте зробити експеримент сьогодні, але хіба так, аби машин не було, і аби не було нікого на дорозі, на 2 секунди виключіть фари. Як це страшно. На маленькій швидкості, на маленькій. Чого? Ну, бо ми не створені для темряви. Ми не вовки, аби ми виділи в темряві. Ми не кішки, ми люди. Ми створені для світла, а не для темряви. І темрява у Біблії завжди подається з двома розуміннями. Темрява – це зло, або темрява – це невігластво, нерозуміння. То Ісус, коли принесе нам світло, то Він нам приносить ці два виходи. Перше, Він нам дає визволення від зла, від гріха. Без нього ніякий гріх подолати неможливо. А друге, Він нам дає визволення від невігластва. Тобто купа речей, на які інші люди тратяться, ти можеш не тратитися. Ти не мусиш перепробувати все, аби знати все. Ти мусиш перепробувати Ісуса, аби знати все. І Він показує, що є добро, а що зло, чим варто займатися, а чим ні, що веде до життя, а що веде до прокляття. Тому, брати і сестри, ніхто з нас не застрахований від того, аби ми за одну секунду стали іродами. Ніхто не застрахований. Цей дух, це прокляття після гріхопадіння є в кожному з нас. Однак сьогодні, на Різдво Ісуса, у кожного з нас з'явилася можливість до Нього пристати. І ми знаємо, слава Богу, що самим Різдвом все не завершилося. Ми знаємо, що вже є і Воскресіння. Ми знаємо, що вже є і Вознесіння. І це дуже хороша новина. Чому? Бо без цього просто нема життя. Без цього нема надії. І, на жаль, по сьогодні дуже багато людей, в тому числі у церкві, ще все якось застрягли і живуть у Страсній п'ятниці. Однак Ісус показує, є надія. Чому? Бо Він є повелителем життя.
Ми можемо й далі тратитися на то, аби думати, що ні-ні-ні, ще трошки більше грошей, я буду щасливий. Ні-ні-ні, ще трошки більше майна, речей, я буду щасливий. Попробуйте. Але практика показує, що це не працює. Були люди набагато більш багаті від нас. От такі, як Соломон, котрий написав книгу Еклезіаста. І він каже, все марнота. Ми вчора говорили про це, що якщо звернете увагу на яслі, у яких лежить Ісус, на іконі Різдва, там немає сіна. Там немає сіна. А чому так осел і віл стоїть над яслями? Бо там є Ісус. І отці церкви в цьому вбачали такий образ, що будь-що, що ми будемо споживати в цьому житті, воно для нас буде як сіно. Пусте, як трава. Натомість лише тоді, коли ми насправді будемо споживати Ісуса, ми будемо наповнюватися. Лише тоді, коли ми споживаємо Його через Слово Боже, науку церкви, науку святих, лише тоді, коли ми споживаємо Його під видами хліба і вина, тоді ми будемо наповнюватися. До речі, я ще про це буду більше разів наголошувати, бо нам треба вчитися, як казав наш священник-реколектант отець Антоній Вербовський, що будьте завжди обережні з тим, коли йдете не до причастя, а тільки під чашу. Чого? Бо Ісус нас кличе на гостину. Тепер ми їмо Слово, а зараз будемо їсти тіло і кров. І уявіть собі, що замість того, аби ми прийшли на гостину, ми просто підкладаємося під їжу. І отець Антоній Вербовський придумав такий образ. Уявіть собі, що ви до подружки зайдете на голубці, на гостину, а ви скажете: «Перебач, я не буду голубці їсти, мені поклади горнець на голову, мені буде доста». Розумієте? Господь на службі нас кличе на гостину. Господь на службі нас кличе: беріть і їжте, беріть і пийте. Тобто я вас не відмовляю, якщо ви, бо це цікаво, це така традиція закарпатська, якщо відчуваєте, що ви до причастя не можете приступити, то можна тоді бодай так, аби благословити хоча б пресвятими дарами. Але будьте обережні, аби це не затягнулося. Чого? Бо якщо ти йдеш під чашу 2, 3, 5, 8 разів, ну то воно потім буде дуже дивно виглядати для стосунків з Ісусом. Тобто це пожива, а ти замість того, аби нею живитися, до неї лише доторкаєшся. Шкода, бо втрачаєш. Шкода, бо втрачаєш. Один раз, ну, рідко, два рази таке може бути, бо не встигнеш посповідатися, як сьогодні отець Микола не сповідає, бо мусив їхати в лікарню, там привезли військових, то для них служить. Так, сьогодні нема нагоди до сповіді, але це має бути виняток. Коли ми йдемо просто під чашу, пам'ятайте, це виняток, не правило.
Один раз, але потім шукати нагоди. Добре? Тому, брати і сестри, Ісус народився, це дуже добра новина. Це новина, про яку треба колядувати. Треба цими днями захрипнути. На домашнє завдання усім вам, ну, не зовсім до кінця, але трошки призахрипніть. Якщо я буду перевіряти, якщо в п'ятницю з вас хтось буде мати такий самий свіжий голос, як і сьогодні, то заставлю вас ще більше колядувати. Колядуйте сміливо, проголошуйте Ісуса. Він народився, ми маємо надію. Так, і відповідальність, але є й надія. Він народився, у нас є нагода гріх подолати, бо Він це зробив. Ісус народився, у нас є нагода подолати цього духа Ирода, який сидить у кожному. Зламати цей гріх, зламати це «я сам по собі», зламати це особисте егоїстичне царювання над своїм життям. І тоді, коли ми Його вшановуємо, коли ми Йому поклоняємося, коли Йому віддаємо славу, ми тоді стаємо на своє місце, а Бог стає на своє місце. І тоді і все потрошки у нас починає бути на своїх місцях у нашому житті. І тому, коли щось не так іде, одразу ставте питання, чи я є з Ним, чи я Його слухаю, чи Він мій цар. Коли щось іде не так у вашому житті, особливо в духовному, одразу подивіться в дзеркало, чи не дуже я схожий на Ирода? І навпаки, як гарно є, коли ми тренуємося, коли ми перемінюємося, коли Господь нас перемінює, як гарно є чути від наших близьких: «Слухай, ти якийсь не такий, як усі люди. Ти якась не така. Звідки в тебе стільки доброти? Звідки в тебе стільки терпіння?» А ти кажеш: «Ну, бо я маю доброго царя, бо я маю добре світло, бо я маю джерело, звідки черпаю життя. Слово Боже і тіло Боже у моїй церкві». Тому нехай ця новина про народження Ісуса дає нам оптимізм, дає нам відвагу. Скільки би не було зла довкола, останнє слово завжди за Богом. Він є повелителем всього, тому нам, власне, і вигідно бути біля Нього. Він є повелителем любові, і Він вам дасть любов, і вас любов'ю буде провадити. Христос рождається! Промовмо всі усієї душі, усієї мислі нашої.